Звільнили дружину та заарештували майно. Розголос корупційного скандалу щодо львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, його родини та оборудок з Міноборони продовжує набирати обертів. Власність сім'ї та підконтрольних Гринкевичу компаній арештували. Про це інформують в Державному бюро розслідувань та Офісі генпрокурора. Як повідомляє прес-служба відомства, арешти наклали на нерухоме майно, транспортні засоби преміум-класу, які перебувають у власності сім'ї бізнесмена, а також на майно та рахунки підконтрольних йому компаній. Також у межах розслідування за фактом поставок товарів для потреб Міноборони провели обшуки за адресами проживання і роботи бізнесмена та за адресами проживання директорів та офісів підконтрольних йому компаній.
Отримано висновок експертів, згідно з яким встановлено, що вся поставлена продукція компаніями бізнесмена на потреби Міністерства оборони України у 2023 році не відповідає якісним характеристикам та неможлива для використання військовослужбовцями Збройних сил України.
Втім, у Центрі протидії корупції зазначили, що раніше майно Гринкевича вже було під арештом, однак згодом його скасували.
Тому радіти арешту майна поки рано, адже компанії Гринкевича та його родини раніше уже успішно скасовували арешти. Зокрема, у серпні 2022 року Нацполу через суд вдалося арештувати грошові кошти на рахунках трьох компаній, пов'язаних із родиною Гринкевича і ще двох фізичних осіб. Повідомили у Центрі протидії корупції.
Не оминув корупційний скандал і сім'ю Гринкевича. Напередодні студенти оголосили про пікет Львівської політехніки з вимогою звільнити з роботи дружину скандального львівського підприємця Світлану Гринкевич. Однак професорка випередила студентів та написала заяву про звільнення за власним бажанням. Зазначимо, що жінка також є співзасновницею благодійного фонду Hope.UA, який фігурує в кримінальних провадженнях щодо закупівель Міноборони. Днями заступник Міністерства оборони України Віталій Половенко заявив, що Міноборони розірвало договори із компаніями, які пов'язані з Ігорем Гринкевичем. Згодом він уточнив, що ще одна угода продовжує діяти. А розпочалось усе з розслідування ДБР за фактом оборудок із закупівлями одягу і білизни для ЗСУ, які, за даними слідства, мав постачати львівський бізнесмен. Згодом Гринкевича затримали за спробу підкупити одного з керівників ДБР хабарем у 500 тисяч доларів. Загалом підконтрольні Гринкевичу компанії виграли 23 тендери на 1,5 мільярда гривень на постачання одягу Міноборони, частину з яких не виконали взагалі, частину частково або ж за завищеними цінами. Найцікавіше, що оборонні замовлення повинні були виконувати компанії, які раніше займалися будівництвом і не мали належних виробничих, складських та інших можливостей, щоб виготовляти і зберігати речі для потреб Міноборони. Максим Турчинський, телеканал НТА.